Ще раз доброго дня, шановні земляки. Я у Віктора Миколаївича Коваленка. Тема розмови відступ рашистів, наступ ЗСУ і те, що нам робити. Ми спілкувалися останній раз про евакуацію. Ви пам'ятаєте, скільки це викликало різних думок, слухів. Зараз знову будемо говорити про це. Віктор Миколаївич, дякую, що ви в цей напружений момент погодилися зустрітись на кілька слів. Скажіть, будь ласка, найперше питання на устах: можна повертати сьогодні Удянам в Уди, в Гуркозачок людям, в Турово, в Макарово? Можна сьогодні їхати туди людям? Скажіть, тому що люди їхатимуть, навіть якщо їх не пускатимуть військові, вони будуть їхати додому. Можна це робити, нельзя? Як ви це бачите?
Ну, по-перше, вітаю всіх земляків з звільненням території Золочівської громади, Макарова, Турова, частина Уд, які було, де були російські війська, вони відійшли, і практично уся Харківська область звільнена. Це великий крок. Слава Збройним силам України, слава нашим героям, воякам. На сьогоднішній день військові категорично забороняють повертатися в ці населені пункти. Ми вчора були в Удах, там на сьогодні осталось три наших земляка. Два чоловіка сьогодні виїжджають, відтіля остається один, але ми будемо вмовляти, щоб він також виїхав. Ну, ви знаєте, без болю, без сліз на це жахіття дивитися дуже, дуже важко. Розбити практично всі будинки, школа, садик, ви про це знаєте, дуже багато мін, боєприпасів, які валяються по селу, незірваних снарядів і багато іншого. Наші хлопці працюють, вони виконують свій військовий обов'язок, але я вам скажу, що практично вся лінія електромереж, розпочинаючи із Золочева і до Уд, вона просто знищена. Опори, лінії енергомереж, все на землі, там працювати не то що місяць, місяцями. Я розумію те, що відновлювати дуже-дуже буде важко. Що стосується Макарова, ну, Світличний також, там ще йде робота по розмінуванню, дуже багато там не розірвавшихся снарядів, мін. І дорога, яка йде на Козачку, ну, вона повністю замінована. Там, де наші міни ставили, то розуміло. І ті мінні поля, які поставили росіяни, особливо Макарова, Турова, там дуже багато мін, дуже небезпечно. Ми планували сьогодні поїхати туди, відвести відповідно і плівку, і харчі, і все, що необхідно для них, медикаменти. Але Ну, я не знаю, скільки потрібно часу, щоб там хоча б дорогу розмінувати. Ми маємо негативні наслідки вчорашнього вечора. Це три цивільні, які загинули у Макарівці, наші земляки, і одна отримала поранення. На жаль, вони хотіли виїхати там по ґрунтовкам, але ж от таким чином трапилося горе. Тому військові забороняють, іде там зачистка, розчистка. З цього буде команда, ми зразу туди будемо виїжджати. Таким чином. Тому я дуже прошу утриматися родичів, знайомих, волонтерів відвідувати ці міста. А якщо хтось хоче поїхати, то ми, безумовно, в першу чергу поставимо до відома про те, що є безпечний шлях поїздки до цих сіл. Мало того, ми відпрацьовували питання заїхати в Макарово, Турово через Дергачівську громаду. Там теж військові сказали, дуже багато поставлено мін, і пастки, і заміновані будинки є, і багато іншого. Тому небезпека на кожному кроці, на жаль.
А наші освободителі, в лапках кажу, вони старалися так, щоб вони явно тут не собиралися жити, раз вони мінували.
Вони на відходах помінували центральні якраз шляхи, замінували ґрунтові, тому що там лінія фронту йшла, і тому, безумовно, це вони зробили. І коли вони відступали, вони практично цілий день мінували. Ця інформація достовірна.
Тобто нічого хорошого чекати не доводиться.
І мало того, я скажу навіть більше. Міни поставили такі, які дуже важко взяти металошукачем. Це пластикові міни.
Пластика.
Це я ще по тій війні в Афганістані пам'ятаю ці міни. Це дуже небезпечні міни. Тобто нібито немає мін і все ж таки можна нарватися, я маю на увазі металевих. А пластикові – це дуже небезпечна штука.
Віктор Миколайович, ми на порозі зими, вже осінь почалася, сьогодні вже холодно. І що я помітив сьогодні в Золочеві, дуже багато людей повернулося. Уже сьогодні багато на вулицях людей, машин. Золочів, який був пусткою в останні часи, зараз оживає. І я так думаю, що люди будуть намагатись повертатися в селище Золочів і там, де не було окупованих територій, це Довжик, Феськи і так далі. Скажіть, ви залишаєтесь в Золочеві, як і раніше, і будете працювати над тим, щоб ми змогли перезимувати тут? Я знаю про евакуацію, але багато хто тепер не буде погоджуватись. Ми це очевидно бачимо.
Ну, останні події, вони на це питання відповіли.
Єдине, що мене дуже хвилює, я вчора керівників і енергопідрозділу, і газопідрозділу розмовляв, і Київстаром, тому що потрібно відновлювати і вишки, і газ, і вода, ну, маю на увазі водопостачання, і все інше.
Да.
Мене дуже хвилює, як я вже сказав, ситуація з цього приводу по УДАМ. Я попросив їх надати пропозиції для <clears throat> спілкування з обласними і районною владою для того, щоб додаткові сили нам надали з точки зору відновлення енергомереж. Це стосується і Черноглазовки, і Карасівки, ви знаєте, яка там ситуація, Калинова. Люди от зараз готові в Світличне повертатися, там потрібно. Ну і, безумовно, дуже наш хвилююче це Одноробівка, отой кущ, <clears throat> Баранівка, Козач, Сотий Гур Казачок. Там люди, ви знаєте, про це залишалися. Але, ну, от у нас, як кажуть, включай фари зараз автомобіля на дальню, потрібно готуватися до зими. І, маючи нагоду, хочу сказати, зараз ми і говорив про це людям, що після 15 вересня почнемо активну роботу щодо забезпечення дровами. Значить, хочу сказати, що на тому тижні під час наради я піднімав неодноразово це питання. І попередньо насчет забезпечення дровами, ви розумієте, що стосується посадок лісів, ми не маємо до цього відношення, тому що це облліс, це Гутянський, це Жовтневий лісгосп, це підрозділи, за які відповідають, до речі, для забезпечення дровами.
Да.
Але хочу наголосити, користуючись нагодою, прошу, якщо є питання щодо забезпечення дровами, на першому поверсі нашого приміщення, нашої селищної ради, з 8 до 10 працює фахівець Золочівського лісгоспу.
В селищній раді. Угу. Це не ваш фахівець, це фахівець, якому ви надали приміщення, я так розумію.
Ну, безумовно. Ми надали, ми відпрацювали з підрозділом Золочівського лісгоспу, Жовтневого лісгоспу, і там людина буде працювати, приймати, допомагати, консультувати. Цінова політика, вибачайте, я не реклама для цих речей, але головне, щоб люди були у теплі.
Звичайно, але є одна річ, яку мені хотілося б, щоб зрозуміли люди, тому що ви завжди крайній, але згідно розпорядження нашого голови обласної військової
Ну, нам не привикати, крайне бути.
адміністрації, в ліс заборонено заходити, заборонено заходити всім, крім лісовиків, лісівників, цих же самих, тобто вони можуть там працювати. Представники органів місцевого самоврядування не мають права заходити в ліс. Ви можете надати кабінет, я просто пояснюю ще раз людям, тому що тільки що в вашому коридорі я бачив людей, які прийшли по дрова до вас.
Ну, я відповім на це питання. Так, та ну тут черга. Але от давайте скажімо так, ну заборонили в ліс, ну ми ж розуміємо, і я розумію, і ви, Василь Савич, розумієте, скільки вальожника у лісі.
Повно.
Дуже багато.
Ну, може, вони там, я не знаю, опеньки розводять, але питання в чому? Ну, невже не, ну, є Держлісгосп України. Ми неодноразово, і мої колеги, і на нарадах казали, ми упорядкуємо, проконтролюємо не ми, а лісгосп.
Хай дають спеціаліста, супровід, і люди хай йдуть збирають, безумовно.
Готово. Ну, безумовно, ну ви гляньте, що там в лісах, то там дров повно може забезпечене на десятиріччя, але, знаєте, тут ситуація і не сам не гам, і не другому дамо.
Повно.
Ну, тому тут виникає питання, хто крайній?
Крайній Коваленко завжди, але я думаю, що якщо будуть такі проблеми, то я думаю, що військовий стан ми не можемо демонстрації там протесту проти недоробок лісників, але я думаю, що люди будуть дуже протестувати проти того, що в лісі дрова є, а в них дров нема.
Так, але,
Я думаю, багато людей підтримає нас.
ну, теж є ж питання, знову ж таки, небезпеки. Ви ж розумієте, скільки обстрілів було.
Ті самі міни, да, і обстріл.
Любий регіон візьми, любий регіон, і там небезпеки хватає, вибачаюсь.
Да-да.
Небезпеки хватає. Тому є питання, є проблема, але давайте, це не моя зона відповідальності, я буду відповідати за те, щоб упорядкувати цю систему.
Нарешті ви це призналися.
Мало того, звернувся до Сергія Слинька, нашого керівника, щоб підняти на його, з його керівника підняв це питання щодо того, щоб в цей важкий день, в цей період надали дозвіл в районі в Золочівській громаді визначити ділянки для того, щоб, ну, вирубку робити, але це їхня робота, так? Бо ви ж розумієте, транспортування, паливо, загрузка, погрузка, як порахувати, скільки зараз вже коштує автомобіль, від 12 з дровами до 16 тисяч.
Звичайно, звичайно. Звичайно. Да.
Де у людей можуть бути кошти? Є проблема. Але ми відпрацювали це питання, і людина тут буде працювати. Будь ласка, можете звертатись до нього на першому поверсі.
Ми
З 8 до 10, ще раз нагадаю.
спілкувалися на початку тижня з Анатолієм Васильовичем Рисовим, головою районної державної адміністрації військової. Він сказав, що заявки, в тому числі від Золочівської громади, на забезпечення дровами надійшли до них, і вони
4780 домоволодінь.
домоволоді.
Ми порахували, відпрацювали старостами по Золочеву.
Я так розумію, якийсь централізований варіант постачання палива цього також може бути. Він ще не знає, як воно буде, він сам цього не знає, але на цьому тижні ми вже будемо знати деякі відповіді. Так що тут може буде якась допомога людям, може буде якесь централізоване.
А ви знаєте, я на це дуже сподіваюся, дуже. Бо, ну, ви знаєте, багато людей втратили роботу, коштів немає.
Да.
Люди, які будуть повертатись, також вони зараз кошти витрачені там то на зйом квартири, то на харчі. Ну, ми ж це розуміємо, ці щоденні.
Бідні люди будуть повертатись, небагаті. Будуть бідні, нужденні люди повертатись в свої села. У них не буде грошей, не було роботи, да, це буде.
Проблема є, проблема є.
Але саме головне, щоб не стріляли. Ми розуміємо, що ми прикордонна територія. Будь ласка, ви знаєте, вчора і Сумську область, там прилеглі території громад обстрілювали. Оце головне. А ми розбираємося з цими речами, скандалами, без скандалів, але ми розберемося. Головне, щоб не стріляли, бо ну, коли люди гинуть, це саме гірше.
Дякую, Віктор Миколайович, за це коротке інтерв'ю. Воно було дуже важливе. Я ще раз хочу сказати нашим землякам, з нами Коваленко, з нами певна команда. Я зараз не говорю про весь депутатський корпус. Я хотів би бачити депутатів в строю в Золочеві, ті, які виступали за те, щоб наша життя була краща. Да? От якби вони зараз її робили кращою, а не сікалися там в інтернеті і не лили бруд, чим вони займаються регулярно. Я просто не можу зараз змовчати. І все ж команді дякую від жителів Золочівщини, дякую вам особисто і команді, яку ви очолюєте на сьогоднішній день. Я сподіваюся, що ми переживемо зиму і за зиму настане тут ще більше. Ми зможемо вистояти. Треба бути просто розумними, сильними, такими, як ми є насправді. Дякую, Віктор Миколайович.
Слава Україні, слава Збройним силам України і слава Золочівщині.
Все буде Золочівщина, все буде Україна, ми переможемо обов'язково. І тепер ми завжди ці слова з вами повторювали, і тепер ми їх повторюємо знову і маємо певні конкретні добрячі підтвердження.
Дякую.
Дай Бог здоров'я всім.
Миру всім.
З вами була газета «Зоря», Василь Мірошник. До нових зустрічей.